Роди, Боже, сливи, роди, роди, Боже, гроші для кожної душі, роди, Боже, гроші. А в печі пиріжки кипіли, там його боженьки гляділи, варежкою покривав.
Величезну нішу у нас в культурі займав російський контент, який з початком війни не, скажімо, принаймні офіційно його не може бути. Відповідно, цю нішу заповнив український сучасний контент. Це величезна ніша.
Шукаю косу, пухнасту, шукаю маланку красиву, щоб відчували силу, збіжжя бажали, та й защедрували. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала щебетати, господаря викликати. Щебетати. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Є гігантський сегмент, який зранку йде на роботу, ввечері приходить додому, максимум включає телек. І саме для цього сегменту потрібно виходити на вулиці, для того, щоб ми їх перестрічали по дорозі, куди вони там їдуть, і вони бачили, що щось є, щось існує. Потім вони десь це зустрічають в тому самому Фейсбуку, якусь фотку або викладають. Хтось каже, ой, а я теж їх бачив, ой, там це. І тут же десь в садочку якась вихователька каже, ой, у нас вертеп, ми будемо щось готувати. Тобто це правило цих трьох, трьох рівнів інформації. Коли ти інформацію тричі в різних місцях почув, вона в тебе починає осідати в голові. Я побачив колядку в метро, мені в садочку сказали дитині там вивчити, і я в Фейсбуку щось побачив. І я вже до цього починаю ставитись як до шматочка свого, своєї культури, свого, ну, якби частинки свого ідентифікаційного коду.
Коли настане день, Закінчиться війна, а, і побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай, твоя весна прийде нехай. Біль на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним.
Ну, знаєте, як воно, дворова музика, гітарка, Цой, це все таке. Я, ну, якби, розумієте, да. От, це до двадцять другого року. А потім вже воно все відійшло потроху, постепенно, я не скажу, що це все зразу відбулось. Відійшло на другий план, я став дуже активно поповнювати е, репертуар україномовної музики. От, в частності, там Скрябін, Бумбокс, Океан Ельзи пісні. Це саме така ходова музика. Ну і, звісно, багато-багато інших. Військово-патріотична тематика, народні мотиви. От, е, став просто цим більше цікавитись саме українською музикою.
Переважна більшість мого репертуару, який я ставлю, це українські автори. Хоча я, ну, ненавмисно це роблю, якось отак воно виходить десь там в театру, запит, ще щось, але для мене це теж ознака якоїсь зміни картини, що українські автори стали більш популярними, ніж були там до.
А ми будем пити і Бога хвалити, і за вас, і за нас, і за неньку стареньку, що навчила нас горілочку пити помаленьку, потихеньку. Ой, хто п'є, той
Краще. Що ви знаєте?
А й правда, дочка краще знає.
А про мене там. Глядіть.
Щоб усе було гаразд.
Все буде, все буде на найвищому рівні. Я зараз піду за горілкою пошлю.
Такий от якраз цей місточок до глядача, який було знайдено, і почали нести українську культуру. Та, звичайно, більша частина глядачів навіть там не знають, хто такий цей Квітка Основ'яненко чи Старицький, але вони про них дізнаються, прийшовши на вистави.
Говорить не вмієте. Ходить, як люди, не вмієте. У хаті кругом простота. Зараз батько дасть гроші.
Ага. Він тільки може дати. От, де. Все замотано.
Ге... Химці дайте.
Хемці то йде.
А я напишу.
А.
Вісім років тому на радіо було всього п'ять відсотків україномовної музики. п'ять відсотків зараз це комусь здається е, просто неможливими речами, а колись це була реальність наша. Зараз це далеко не така цифра, тому що оце, оцю нішу заповнила українська, е, українська культура, українська музика, і вона спонукала творити нове. Тобто це ж попит і пропозиція. Е, почалось спонсорування якихось проєктів. Люди шукають альтернативу, бо зникло це, вибачте, гівно російське, яке залазило нам в голови. І люди шукають, бо люди прагнуть культури по своїй природі внутрішній, хліба і видовищ. Воно їм треба все одно. Е, ну, і якісь такі неймовірні речі. От у мене на, на день народження Шевченка був концерт на слова Шевченка, пісні сучасні, різні. І на «Реве та стогне» глядачі встали. Ну, тобто це вперше таке було, це абсолютно не, не продумано. І це зробила війна. Я впевнена в тому, що це зробила саме війна. Е, це оцей позитив від цього жахіття, яке відбувається, ціна страшна. Але відбулася переоцінка цінностей і, звичайно, вона вплинула на театр і на мистецтво.
Бо добре чи зла з тобою завжди вони. Бо добре чи зла з тобою завжди вони.